Звичайно, питання земельної реформи, воно вже на протязі 20 років є актуальним. І завершення земельної реформи, я вважаю, що на часі. Тобто ми сьогодні повинні говорити не про ринок землі, ми сьогодні не повинні говорити про продаж землі, а стоїть питання, розпочату земельну реформу 20 років назад необхідно завершити. Чому? Тому що затягнувшися питання, воно здобуло свої негативні наслідки. Чому? Ми з вами розформували колгоспи, ми взамін на ведення і розвиток аграрного сектору нічого не запропонували. Фермерські господарства в тому обсязі і з тією динамікою, якою прогнозувалося, не здобули розвитку. Особисті селянські господарства на своїх плечах неспроможні сьогодні витягнути обсяг виробництва сільськогосподарської продукції та й обробляти високотехнологічно свою землю, вони теж неспроможні, тому що не вистачає ресурсів, не вистачає технічного забезпечення та інших знарядь, іншого досвіду та інших можливостей. Добавок до цього, сільське населення сьогодні старіє. І ми не можемо надіятися, що в такій ситуації, яка сьогодні відбувається, ми можемо з вами, перше, зберегти українське село. А ми бачимо, що сьогодні село практично деградує, село зникає з мапи України. Щороку біля 20 українських сіл зникає з мапи України. Бо велика кількість сіл стає малочисельними, а малочисельні – це я маю на увазі до 100 осіб. І я вважаю, що це село теж приречене на вимирання, і ми повинні сьогодні зробити новий поштовх. Ви знаєте, що була ініціатива президента в рамках реформування економіки України завершення реформи земельної. Питання основне, яке ставить президент перед урядом і в цілому звертається до парламенту, питання одне. При завершенні земельної реформи саме головне не обезземелити українського селянина і призупинити деградацію українського села. Що ми з вами маємо сьогодні? Ми маємо з вами, з одної сторони, є нарікання на так звані латифундистські структури, які можна паралельно назвати крупнотоварне виробництво. Ми з вами маємо 41 тисячу фермерських господарств, які на сьогоднішній день ще не окріпли. І, звичайно, ми маємо таку статистику, що достатньо велику кількість сільськогосподарської продукції, особливо овочів, фруктів, картоплі, м'яса, молока, виробляють особисті селянські господарства.
І ми чомусь тенденцію маємо до скорочення, наприклад, поголів'я молочного стада. Та тому, що в селі вмирає бабуся, зникає корова. Зникає корова, вмирає бабуся. Якщо ми не завершимо земельну реформу і не дамо більш повноцінне на сьогоднішній день права, відповідальність і порозуміння сільських голів, ми з вами будемо щороку констатувати цю проблематику. І запропоновано завершення земельної реформи, а законодавством виписано в Земельному кодексі, щоб земельна реформа вважалася завершеною, необхідно прийняти кінцеві такі законопроекти, як земельний кадастр і ринок земель. Якби законодавець назвав би закон про обіг сільськогосподарських земель, а не ринок земель, звичайно, я переконаний, в цьому не було б такого ажіотажу. Це перше. По-друге, я не розумію, чому на сьогоднішній день нав'язується таким чином, що завершення земельної реформи – це обов'язковий продаж земельного паю власникам земельного паю. Чому? Це не так. І ми бачимо, як сьогодні студія проголосувала, що бажаючих продати земельний пай не так багато. І слава Богу. І я буду наполягати і переконувати на те, щоб земельний пай не продавати. Чому? Тому що земельний пай буде дорожати, і земельний пай постійно буде приносити певний прибуток. Що пропонується в законопроекті, який запропонований Кабінетом міністрів? Перше. Основний принцип, який ініціював президент, не обезземелити українського селянина. Тобто, якщо буде завершена земельна реформа і прийнятий закон про ринок землі, право куплі-продажу, право по бажанню, але це не обов'язок продавати сільськогосподарську землю, буде мати тільки громадянин України. Перше, фермер український і держава у вигляді Державного земельного фонду. До речі, як виписано в земельному кодексі, що передбачено створення Державного земельного банку. От три суб'єкти, які можуть купувати сільськогосподарську землю. І ті закиди сьогодні, які ми з вами бачимо і чуємо, лунають, що землю скуплять іноземці, цим законопроектом передбачено, що ні юридичним особам, ні українським юридичним особам, тим паче іноземним чи іноземним громадянам право купувати землю не буде надано.
Вообще юридическими.
Взагалі не буде надано. Наступне питання.
Також буде обмежено обсяги продажу землі в одні руки. Придбання землі в одні руки буде обмежено. Вони будуть залежати від 6 природно-кліматичних наших зон, і вони будуть коливатися десь в середньому біля 1500 гектарів в одні руки. Це друге питання. Дуже важливе питання, яке ми ініціюємо обов'язково, щоб уникнути спекуляції, тобто, якщо ти купив земельну ділянку для того, щоб можна було її обробляти, або якщо ти хочеш її здавати в довгострокову оренду, ти, якщо надумав її продати на наступний рік, враховуючи спекуляції подорожчання земельної ділянки, ти повинен будеш сплатити на перший рік 100% мита, на другий рік 90% і так аж до 10-го року. Тобто ти зобов'язаний будеш економічно, тебе поставлять такі рамки, що продавати землю на протязі 10 років не буде, перепродавати не буде вигідно. Важливе питання, ви знаєте, що ми практично при проведенні земельної реформи ми винесли земельні паї в натуру. І при розпаюванні землі в нас на сьогоднішній день 500 тисяч гектарів сільськогосподарської землі родючої відведено під дороги, щоб можна було доїхати до кожного паю. Звичайно, ми розуміємо, що є це похибка. Деякі країни навіть такої кількості землі не мають в своєму балансі сільськогосподарському. Ми з такої широкої руки 500 тисяч гектар віддали під дороги. Ми розуміємо, що ця земля обробляється. Ми розуміємо, що цю землю хтось обробляє, але ми розуміємо, що від цієї землі доходи ні місцеві бюджети, ні сільські ради, ніхто не отримує. Це питання теж важливе.
Евгений Ленко, пожалуйста.
Достатньо важливе питання, що затягування завершення земельної реформи до чого призвела. Ми сьогодні з вами маємо 1 900 000 гектарів сільськогосподарської землі, де є стосунки, як говорять, з мертвими душами. Орендарі мають стосунки з мертвими душами. Тобто власники земельних паїв померли, спадкоємців нема, і орендар сьогодні має угоду з мертвою душою і, звичайно, ці кошти нікому не оплачує. Це друге питання. Сьогодні 1,5 мільйона гектарів невитриманих земельних паїв теж обробляються, і кошти за оренду і за користування землею теж нікуди не надходять. Тобто, щоб Ліквідувати оці виникші проблеми і ці питання, і завершити земельну реформу, звичайно, необхідно її завершити, прийнявши земельний кадастр, прийнявши закон про родючість ґрунтів, прийнявши закон, передбачивши консолідацію сільськогосподарських земель, щоб уникнути рейдерства, так як ми бачили при приватизації промисловості нашої, щоб уникнути рейдерства, ми передбачаємо і консолідацію сільськогосподарських земель, і це дасть можливість нам вести агротехнологічний обробіток сільськогосподарської землі. Це достатньо важливе питання. І я переконаний, що на сьогоднішній день ми також передбачаємо, що при купівлі земельного паю, звичайно, власне, бажаючи купити земельний пай, щоб не було, тому що багато лунає нарікань, що ми знайдемо підставних душ і на них будемо купувати земельні паї. Я б хотів би побачити на сьогоднішній день, хто земельний пай, це в середньому у нас біля 4 гектарів, гектар, хто б сьогодні готовий комусь дати безвозмездно 3-4 мільйони гривень для того, щоб він купив землю, і вона залишилась в його власності назавжди. Це перше. По-друге, ми передбачаємо обов'язкове декларування доходів для того, щоб можна було купити земельний пай. Обов'язкове декларування фінансових доходів для того, щоб можна було купити. Це друге питання. І важливе питання, звичайно, ми повинні розуміти, що як сьогодні зберегти українське село, як підтримати соціальну сферу. Ми бачимо, що, по-перше, без економічного підґрунтя зникають з карти, з мапи навіть села, які мають асфальтовану дорогу, села, які мають газифікацію, але нема економічного розвитку, ці села зникають і деградують щороку. І для цього нам необхідно зробити такий мотиватор. Ми пропонуємо в цьому законопроекті, що земля, яка знаходиться в території сільської ради, в межах сільської ради, ну, прилегла географічно, там це 3, 4, 5 тисяч гектарів землі, обов'язково, перше, щоб орендар, який орендує цю землю, якщо він буде орендувати, щоб біля 70% працюючих на цій компанії були мешканці цього населеного пункту. Звичайно, говорять, нема фахівців, навчайте, говорять, нема кого навчати. Переселяйте, але українське село ми повинні сьогодні зберегти. І важливе питання – це фінансове. Ми передбачаємо, що біля 1%, а вірніше 1% від орендної плати буде сплачуватись безпосередньо сільській раді. Ми не можемо сьогодні, ми з вами сьогодні перетворили сільських голів в жебраків, Які бігають, якщо встигнуть на полі за швидким трактором, шукають господаря, орендаря, щоб він дав банку краски і банку олії, щоб можна було пофарбувати вікна в школі, і те, поки в полі обіцяє, потім поїхав і забув. Ми пропонуємо, щоб ці кошти цільовим відраховувались на рахунок сільської громади. А це мало не мало, по року буде біля 6 мільярдів гривень. І тоді сільська громада на чолі з сільським головою може планувати розвиток свого населеного пункту і свого села. Це питання теж важливе. І сьогодні ми знаєте, що ми відродили роботу Укоопспілки, і якраз ми, от питання, а що зможе виростити і куди діти? Роботу функції Укоопспілка сьогодні відроджує, і ми повернемо ті заготовельні мережі, які були. І сьогодні ми зможемо вже від особистого селянського господарства забрати, купити, вірніше, купити ту сільськогосподарську продукцію, яку вони вирощують. Питання важливе. Адже давайте порахуємо, що якщо сьогодні сім'я, маючи в себе в обробітку 10 гектарів землі, 10 гектарів землі, вирощуючи картоплю, моркву, огірки, помідори, капусту, буряк столовий, в середньому можуть мати в рік чистого прибутку від 500 до тисяч гривень до мільйону. І я переконаний, що ми повинні зробити такі кроки, і я хотів би, щоб земельна реформа так завершилась, щоб навіть мешканці міст бажали переїхати в село і мати свою справу в аграрному секторі.